А я інколи так проходжу кулінарію, просто гляну асортимент, і тоді в мене виникає якась певна ідея, бажання щось таке зробити самостійно. То глянула зараз, напевно, зроблю я собі вдома такий салатик. Знаєте, який от, такий, тільки ще з болгарським перчиком. Літній. Це з огурчиком, а то є ще з болгарським перчиком червоним. Олів'є 26,90. Салат фіалка. Олів'є 26,90. Це 100 грам, так? Це що? Ого, яке дороге. Котлетки. О, сейчас зайду в мясний, возьму мяско. І зроблю котлетки такі парові, наверное. Так, салатик зроблю, котлетки зроблю. Може, ще рибку зараз візьмемо. Тут не хочу купувати, тут дорого. Можна буде зробити ще таку картошечку. Так, я, короче, сообразила, що я буду готувати. Те, що <laughs> викликало у мене апетит. Ой, колбаски які хороші. Це все український виробник. Це, напевно, Польща. Іспанія, Іспанія. Іспанія. Все апетитне, все гарне, все вишукане, все, всього достатньо. Тільки бери, їж, насолоджуйся. Я колись брала такі чіпсики. Мама моя сказала, на що ти такі гроші викидаєш на цю фігню. <laughs> Марселіна моя чуть зуби не поламала, я їй дала пару штук погризти. Ну так, маленькі кусочки, но вони такі суховатенькі, їх треба розсмоктувати. О, сальце.